Добрий день! У цьому відео ви бачите архітектурний проєкт приватного будинку. Для того, щоб отримати такий проєкт для вашого будинку, спочатку потрібно зв'язатися з нами. Ми надамо ґрунтовну консультацію, відповімо на запитання та знайдемо індивідуальне рішення, щоб будинок був зручним та задовольняв всі потреби. Після обговорення ваших побажань та отримання вхідних даних про ділянку, ми починаємо роботу над ескізом та макетом, в результаті чого ви отримаєте можливість побачити та походити по майбутньому будинку за допомогою 3D, як на цьому відео. Для чого потрібен проєкт будинку? Перше. Для отримання будівельного паспорту та дозволу на будівництво. Друге. Для технічного нагляду процесу будівництва. Третє. Для мінімізації помилок. У процесі архітектурного проєктування ми враховуємо не тільки зовнішній вигляд і планування, а й взаємодію будинку з навколишнім середовищем, адже кожне місце має свої унікальні особливості, чи то мальовничі краєвиди природи, чи то місцевий клімат, чи то культурні традиції. Наші архітектори уважно вивчають місцевість, де буде розташовуватися будинок, щоб створити гармонійне поєднання між архітектурою і природою. Для нас кожен проєкт – це унікальна творча подорож. Ми надихаємося ідеями наших клієнтів і додаємо до них наш досвід і знання. Спільно ми створюємо концепцію, яка відображає індивідуальність, зберігаючи при цьому високі стандарти дизайну та функціональності. Отже, якщо ви мрієте про приватний будинок, який відображатиме ваш стиль, уподобання та ідеї, зверніться до нас в AES. Ми готові втілити вашу мрію в реальність з любов'ю до деталей, професіоналізмом і творчим підходом. Довіртеся нам, і ваша оселя стане не просто оселею, а справжнім витвором мистецтва, архітектури та дизайну.